Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про законопроект за номером вісімдесят тридцять два. Відповідно до даного законопроекту встановлюються пенсійні доплати у розмірі двох непрожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. Зараз більш детальніше все розповім. А саме даний законопроект передбачає надання спеціальних пенсій борцям за незалежність України, які були ув'язнені за свої переконання. Також підвищення пенсійних доплат почнуть отримувати учасники повстанських рухів за незалежність України, а також ув'язнені радянські дисиденти. Хочу нагадати, що даний законопроект пройшов досить довгий шлях, адже був зареєстрований ще у вересні дві тисячі двадцять другого року і тільки двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року був прийнятий. Відповідно до даного законопроекту вносяться зміни в Закон України про пенсії за особливі заслуги. Встановлюється доплата у розмірі двохсот прожиткових мінімумів для осіб, які втратили, визначеного для осіб, які втратили працездатність, тобто у розмірі чотирьох тисяч двохсот гривень. Борці за незалежність країни у радянські часи почнуть отримувати пенсійні доплати у розмірі чотирьох тисяч двохсот гривень. Щомісячна, це буде щомісячна надбавка до пенсії, і також ця сума буде щорічно підлягати березневій індексації, тобто вже наступна індексація буде першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Також даний законопроект за номером вісімдесят тридцять два позбавив права експосадовців Радянського Союзу на отримання підвищених пенсій. А саме в закон про пенсії та особливі заслуги перед Україною внесені ряд змін і вилучені згадки про радянські нагороди і звання. Це було передбачено першою статтею даного закону, і перебування на високих державних посадах більше не буде підставою для призначення пенсії за особливі заслуги. Також позбавляється право на пенсії за особливі заслуги кавалерів ордена Леніна. Дивіться, даний законопроект передбачає встановлення пенсій за особливі заслуги перед Україною людям, яких було визнано борцями за незалежність України у двадцятому столітті та відповідно до закону України про реабілітацію жертв репресій комуністичного тоталітарного режиму сімнадцятого дев'яносто перших років. Це ті громадяни, які зазнали репресій за політичними або релігійними мотивами у формі позбавлення волі чи примусово їх безпідставно поміщали здорову людину до психіатричних закладів, і відповідно дані громадяни є реабілітовані відповідно до вимог чинного законодавства України. Також хочу нагадати, що відповідно до закону України про пенсії за особливі заслуги перед Україною залишаються доплати за особливі заслуги для героїв України та матерів, які народили п'ятьох і більше дітей та виховали їх до шестирічного віку. Хочу нагадати, що така доплата буде становити від тридцяти п'яти до сорока відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Хочу також нагадати, в мене є відповідне відео на моєму YouTube-каналі, де я більш детальніше розповідаю про саме доплату для мамів, які народили п'ять і більше діток і виховали їх до шестирічного віку. Наразі вони мають право на отримання пенсійної доплати у розмірі тридцяти п'яти відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. І ця, ну, доплата, відповідно, вам виплачується разом із пенсією. Тобто тридцять п'ять відсотків від розміру у нас прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, станом на сьогоднішній день залишається в тому самому розмірі і становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Тобто від цієї суми ви маєте право тридцять п'ять відсотків отримувати доплати до пенсії. Стосується саме матерів, які народили п'ять і більше діток і їх виховали до шестирічного віку. Також видатні олімпійці, космонавти, ветерани війни, які після проголошення незалежності України нагороджені орденом за мужність, мають також доплату за особливі заслуги в розмірі від двадцяти трьох до тридцяти п'яти відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, тобто від цієї суми, яку я тільки що назвала, дві тисячі дев'яносто три гривні. От такий законопроект був прийнятий за основу двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. Тож борці за незалежність країни у радянські часи почнуть отримувати доплати у розмірі чотирьох тисяч двохсот гривень щомісячно. І ця пенсійна доплата буде обов'язково підлягати щорічній березневій індексації, тобто її розмір буде змінений уже першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Такою інформацією хотіла з вами поділитися. Завтра вам пропоную більш детальніше поспілкуватися про тарифи. Будемо говорити про електроенергію і про воду, адже ще стосовно тарифів на воду немає остаточного рішення.
Має бути відбутися засідання чотирнадцятого червня, тому очікуємо і більш детальніше вам все розповім. Якщо у вас є якась тема, яка потребує для вас роз'яснення, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я вам дуже вдячна за те, що ви коментуєте, висловлюєте свою думку. Мені вона дуже цінна і дуже важлива. Якщо у вас є якесь нагальне, хвилююче питання, з яким ви не можете розібратися, пишіть. Я, якщо воно буде, їх буде дуже питань, які будуть стосуватися однієї теми багато, я відзніму відео, де більш детальніше, більш розкритіше вам розповім та дам відповідь на ті питання, які вас турбують. Підписуйтесь на мій канал надалі. Дякую, що ви зі мною, і обов'язково бережіть себе та свої родини.